Доброго дня. Значить, зараз буде огляд по такому фундуку, як Тонда ді Джіфоні. Значить, це в мене вже він піде п'ятий рік. Да, я три роки тому заново його почав вирощувати, бо навіть в дві тисячі першому році зима була дуже морозна. І багато що повимерзало, і цей фундук молодий теж вимерз. Отакими ще маленькими саджанцями він у мене повністю виріс. І заново я фактично із порослі формував. Тут я залишив чотири стволика, там п'ять. І заново формував його. От в вигляді такої чаші, як в Туреччині от плантації закладають, сажають в радіусі метра чотири-п'ять саджанців. І потім всередину вирізають, а решту потім переводять набік. Зробив високий штамб, щоб не заважав мені ходити. І цей рік Ді Джіффоні мене порадував сигнальними плодами. Отакі чималі плодяки. От я показував трапезунт. От. Мені подобається, що от пелюстки чимало горіхів. Я показував, от знімав вибацинний. Тут теж чимало, так, але горішок невеличкий. А цей горішок, чим мені подобається, що він таку овальну форму матиме. Так, ну сигнальний урожай тут не, незначний. Зараз підійдемо до другого Ді Джіффоні. От. Незначний поки що тут урожай. Я не женуся за урожаєм, хай поки що він кореневу систему нарощує гілки, і вже потім можна буде підходити і збирати урожай. Так от я не договорив, мені подобається, що такий горішок буде така овальної форми, округлий, не видовжений, а такий більш округлий. Його буде простіше, скажімо так, лузати. Я молотком не б'ю. От такий горіх набагато простіше. Такий, це вже більш промисловий такий горі-, сорт. В Італії один з основних. Я ще виписав Тонда де Бігліні, посадив.
Теж е, понаблюдаю з італійцями. Ну, це єдиний що момент, він у мене підмерз був. Вище мінус двадцяти, нижче мінус двадцяти температура. І він оце, поки молодий був, підмерз. Е, проблем поки що немає, шкід цих болячок не замітив. Я фундуковий сад не вийшло мене обробити цей рік, і я ніде не замітив, щоб борошниста була. Ну і моніліоз теж якби на горіхах я не замітив. Можливо, в майбутньому це скажеться вже в кінці літа, коли буду збирати урожай, будуть пусті горішки. Можливо, тоді. І тоді буду робити висновки, що потрібно обов'язково обробляти. Особливо деякі сорти, які хворіють. Ну, поки що таких у мене не було замічено. В принципі, взагалі замітив, що плодові культури, які дуже так пристально за ними доглядаєш, в них втрачається імунна система. І потім приходиться дуже багато хімії обливати їх. А які так пустив на самотьок, скажімо так, от в полі там у мене, то там урожай фактично не набагато менший, а росте фактично, ну, сам по собі і непоганий урожай. Да, буває, там тля нападає. А, такі моменти, тому, ну, бажано не балувати культури. Тому я вирішив фундук трохи з маличку особо не балувати, щоб потім не мати з ними проблему. Так що ді Джіффоні, я думаю, буде моїм основним сортом. Поки що подобається от горіх, як він росте, неприхотливо, скажімо так, і сам от горішок, сам плід дуже подобається цього сорту. Тому раджу садіть в колекцію от саме цей сорт Тонда ді Джіффоні.